Я радий вас вітати з миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на одну дуже важливу звістку, яку Бог послав до нас через апостола Іоанна. Записана вона у книзі Откровення Іоанна, 14 розділ з 9 по 13 вірш. І слідом третій ангел каже гучним голосом: хто уклоняється звіру й образу його, та має на руці чи на чолі тавро, той питиме нерозведено вино Божого гніву, і буде мучений у вогні і сірі, у присутності святих ангелів та ягняти. Дим їх мук здійматиметься повік. Тим, хто вклоняється звіру й образу його, кого позначено звіровим іменем, не буде спочинку ні вдень, ні вночі. Це означає, що святі люди Божі, які дотримуються Божих заповідей і своєї віри в Ісуса, мусять бути терплячими. Потім я почув голос, що линув з небес, промовив: «Запиши це, віднині блаженні ті, хто вмирає в Господі, так каже Дух. Вони можуть тепер відпочити від своєї праці, бо їхні справи йдуть слідом за ними». Дуже важливі слова Господь передає нам через апостола Іоанна, важливість яких підкреслює те, що ангел говорить гучним голосом. Це означає те, що Бог хоче, щоб ці слова почули всі люди. Його промова починається з слів, які можуть нас налякати. Хто уклоняється звіру й образу його, та має на руці чи на чолі тавро, той питиме нерозведене вино Божого гніву. Тут нам описується те, що якщо люди будуть вклонятися звіру і служити йому, то ці люди будуть мати його відзнаку на руці або на чолі. І ці люди будуть покарані Господом. Здавалось би, зараз ніхто не має нічого на своєму чолі і на своїй руці. Але насправді, якщо ми навіть не бачимо цього, то є відзнака. І вони відрізняються від людей, про яких описується в наступних віршах.
Це означає, що святі люди Божі, які дотримуються Божих заповідей і своєї віри в Ісуса, мусять бути терплячими. Тут нам також описується про святих людей. І яка між ними різниця? Вони дотримуються Божих заповідей і вірять в Ісуса. Тобто є люди з тавром звіра і є люди святі. Ця різниця, вона не фізична, і ми не можемо її побачити як якийсь предмет. Але ми все-таки можемо побачити різницю між цими людьми. Зараз в цьому світі популярно бути християнином. І дуже багато людей відносяться до різних християнських церков. Вони проповідують Ісуса Христа, але вони не дотримуються закона Божого і Божих заповідей. І своїм життям вони проповідують те, що не потрібно дотримуватися заповідей Божих. А це і є різниця між святими людьми і між людьми, які мають відзнаку звіра, людьми, яких Бог покарає. Іншими словами, тавро звіра – це компроміс з гріхом. Люди йдуть на це заради якоїсь користі, або через страх, або через любов до гріха. І також нам сказано, що святі люди мусять мати терпіння і мусять бути терплячими. В світі, де це більш людей йде за звірем, треба стояти твердо на тому, щоб йти проти течії, щоб витримати цей потік і не піти так само, як всі люди. І в кінці кінців Бог обіцяє цим людям, які твердо стояли в своїй вірі, відпочинок. І обіцяє, що їх робота не буде забута, тому що їх діла, їх життя йде за ними, і Бог дасть нагороду цим людям за їх вірність. Амінь.